Привіт усім! Сьогодні ми будемо налаштовувати компактний рулонний прес-підбирач ROLLANT п'ятсот двадцять від CLAAS.
ROLLANT п'ятсот двадцять має підбирач робочою шириною дві цілих одна десята метра, який підбирає навіть найширші валки. За рахунок частоти обертів у сто сорок обертів на хвилину він забезпечує рівномірний потік рослинної маси без забруднень корму. Короткий відбійний щиток надійно спрямовує до ротора потік корму навіть за малих і нерівних валків. Пальці з пружинної сталі можуть похизуватися гнучкістю і демонструють надійність навіть у найскладніших умовах. Окрім того, вони розташовані щільно один до одного і залишають за собою чисто прибране поле. Ще один плюс – установлений спереду підбирач дозволяє спостерігати за потоком рослинної маси безпосередньо з кабіни. Завдяки цьому вам буде легше регулювати швидкість залежно від розміру валків. Ви можете оптимально керувати потоком маси, уникаючи заторів у пресі. Наші сервісні інженери завжди перевіряють та налаштовують кожен агрегат безпосередньо перед його запуском у роботу. Гарантійне та післягарантійне обслуговування, що забезпечує сервісна служба компанії ЛАН, дає вам змогу впевнитись в тому, що кожен ваш агрегат буде працювати якомога ефективно та продуктивно. Компанія ЛАН завжди на вашій стороні.